І мені щось згадалася одна жіночка. Ви знаєте, ти приїжджаєш туди, ну, коли перший раз, і якось буває так, що ти якось увагу звертаєш, ну, на жіночку. Я казав, всі вони там в чорному, бірочки такі, знаєте, все, ну, так вроді всі як е, під копірку, да? Але ти звертаєш увагу. І вона так, знаєте, в неї погляд був такий тяжкий. Да? Тобто вона дивилася, я, я розумію, що їй щось мучить, що вона від чогось, і вона, ну, але якось так і, і не може зробити крок, не може нічого. І навіть в мене була молитва, Боже, якщо їй важко, дай їй облегчення якось так, ну, най, може, як на риб треба, ну, скрити і випустити цю всю, всю цю біду. І одного разу вона каже, пастор Віктор Іванович, я хочу з вами поговорити. Ну, на, на, ну, на один, наодинці. Але це ж тюрма. Це тут може сестра підійти і сказати, Віктор Іванович, я хочу, а, да, де місце є, де спокійно там. А, і пішли, сіли там, поговорили, помолились, знаєш. А це ж тюрма. Мене ж сопровождаючий там офіцер, жінка-майор. І я їй кажу, от душа хоче зі мною поспілкуватися, де ми могли би, ну так. І, знаєте, Бог і розпалив серце. Там, як в них от актовий зал, а потім коридорчик, і там бібліотека. Бібліотека їхня. Вона каже, можете в бібліотеку зайти, поговорити, скільки там, ну, вам хватить там п'ять-десять хвилин, знаєш, поговорити, знаєш, там все. Я кажу, ну, ну хватить, що ж, звісно. Тут. І, ви знаєте, ми коли зайшли з нею, і вона каже, моя подушка в сльозах, я спокою не знаходжу. Я от приходжу, слухаю, а після служіння мене, мене стільки болі, стільки розриває, і яка я нікчемна, яка я така грязна, яка я така, як я живу ще. І вона розказує, розказує, що коли вона вчилась в п'ятому класі, ходила в школу, вчилась в п'ятому класу, ну, балувалася з цим із хлопчиком, добавилась до того, що в неї почав вже там живіт рости. П'ятий клас. І вона каже, я ховала, я, щоб ніхто не догадався. І я так якось, знаєте, все, де прогулювалася. І вона каже, прийшов час, коли я народила дитя. Нормальне дитя. Гарне дитя. А що робити? Знаєте, в селі, <laughs> як я кажу, ти кашлянуть не спіш, уже все село знає, що там В когось там десь простуда. І що робити з тим дитям? І вона каже, я взяла помойне відро і пішла, скормила її свиням. Дитину. І вона дивиться на мене і говорить, мене Бог простить таку чи ні? Ось що ви їй відповіли? Ну, що би ви їй сказали? Чи протягнули ви їй руку, чи ви її обняли, що як сказали? Я не знаю. Ну, як там написано, смотрел з изумлением, да? От я дивився на неї з таким изумлением, на цю, на цю жіночку. Стільки років. Оцей камінь, оця тяжесть, цю вагу вона несе в своєму серці. Я сказав, я щасливий, що я не у вас родився. Бо мене род... жінка народила і викинула в смітник. І Бог не дав мені до ранку стати кусочком когось сирого м'яса, а людина виносила сміття, щось пищить, щось і так, отак в цих окровавлених тряпках я був знайдений. Я кажу, я щасливий, що я не у вас родився. Але я мушу вам сказати, як людина, яка читає Біблію, яка служить Богу, що для Бога нема такого гріха, якого б він не зміг би простити. Ви зі мною згодні? Ні, ви скажете, ні, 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 це простить, а це ні. А там ще бачиш, що там хула Духа Святого, о, ми, ми, ми толкователі, да, екзегети, як то кажеться, Слово Боже, ми знайдемо якісь аргументи. Коли ми читаємо перше послання Івана, у першому розділі, сьомий, восьмий вірш, да, там написано, і кров Ісуса Христа омиває, очищає. О, ви знаєте, <laughs> від всякого. Він каже, цей прощаю, цей не прощаю. Його кров омиває і очищає від всякого гріха. Я просто цій жіночці, я нагадав ці місця. Я просто молився внутрі, знаєте, ну молився, Боже, <laughs> дай сказати те, що потрібно. Дай вкласти те, що важливо. І вона так дивилась на мене, потім каже, ви такий, ви такий камінь з моєї душі скинули. Я говорю, це не я, це Ісус. Це Ісус. Якби ви бачили, я її спитав, а якби ти знала Христа, ти могла б це таке зробити? Вона каже, що ви говорите? Звісно, ні. Як багато люди роблять лиха, зла і, і що попало, не знаючи Христа, не знаючи те, що навіть за кожне слово ми будемо е, відповідати перед Богом.
Але кров Його омиває і очищає. І всякий раз, коли ми участвуємо в причасті, це Бог нам підтверджує, я вас люблю, я вас прощаю, ви для мене безкінечно дорогі. Я вам вже місце приготовив на небі. Ви по дорозі на небі, на небо, але я прошу вас, будьте вірними. Він сказав, прийду на землю, чи знайду я вірних. То може нам треба і просити, Боже, хай моє життя, хай моє серце, мої погляди, моє хождіння перед Тобою буде вірним, вірним.